В Балаклійському районі двадцять восьмого травня пройшло змагання невоєнізованих протипожежних формувань цивільної оборони. На це змагання зібрались дев'ятнадцять команд колективних сільгосппідприємств району і шість команд промислових підприємств. Начальник Балаклійського гарнізону пожежної охорони Льовочкін Володимир Миколаєвич доповів начальнику штабу цивільної оборони Волкову Владиславу Юрійовичу про те, що всі команди до змагання готові. Владислав Юрійович ознайомив всіх з порядком проведення змагань і побажав всім учасникам успіхів. Першим видом змагання була стометрова смуга з перешкодами, яку розпочали команди сільгосппідприємств району. Кращі результати були у команд птахофабрики Курганська, колективного сільгосппідприємства імені Леніна та Червоноармієць. В цю стометрівку входило подолання забору і бума з пожежними рукавами і стволом. Суддями змагань були співробітники служби пожежної охорони, які взяли на себе обов'язки чесної, безкомпромісної боротьби. Другим видом змагання була, був забор води пожежним автомобілем з відкритого водоєму. На жаль, майже все змагання проходило під дощем, наче під час пожежі дощ вирішив допомогти пожежникам, але цього разу він лише заважав проводити це свято. І тому в третьому виді змагань пожежної естафети чотири по сто метрів, в яку входила стометрівка, подолання забору, було відсутнє подолання бума, тому що можна було отримати травму. Також в цій естафеті входив дзвінок по телефону та гасіння пожежі. Всі двадцять п'ять команд зі своїми завданнями справилися, і коли надійшла черга підводити підсумки цих змагань, то суддям довелося довго рахувати, щоб виявити переможця. Серед колективів сільгосппідприємств перемогу здобула команда птахофабрики Курганська, а серед промислових підприємств ось уже четвертий рік підряд перше місце здобуває команда пожежників цукрового заводу. Всі команди, а також учасники, які показали кращий час, були нагороджені дипломами та грошовими преміями. Мені здається, що майже всі команди додому їхали в гарному настрої, адже свято відбулося.